Так, дорогі мої, а ну давайте розповідайте, як ви познайомилися, пам'ятаєте?
Конечно.
Да, пам'ятаю, мене перевели з першої роти в М Т З. І там же і Марічка була, так і познайомилися.
А ну-ка, давайте як-небудь в красках. Ну ти побачив Марічку і що? Ти щось ти тоді
Ну, то
Ну і все, і,
запідозрив, що все?
як ти мені розказував.
і залицятися почав.
<laughs> Зразу?
<laughs> Ні, як ти мені розказував?
Ні, ну не сразу.
Каже, сидить в шляпі, каже, в очках, серйозно <laughs> така.
<laughs>
Заставляє туди-сюди ящики носити, <laughs> з противогазами пересчитувати.
То ти спочатку її вбить хотів, да, я так розумію?
М, Да, да. Все іменно так і було.
<laughs> Ну і коли у вас почали зав'язувати, коли ти звернула увагу на Віталія?
двадцять восьме березня.
Ух ти, так пам'ятаєш дату?
<laughs> Да.
А чому? Чому саме?
А вообще я з хлопцями спілкувалася. Ну, я вообще до хлопців відношуся як до, до братів, бо сама ж то виросла в сім'ї, там, де багато братів. А, Паштет, Вітаська, вони ж дружили, і ми якось з ними почали спілкуватися, потім дивлюсь, вони такі грустні. Кажу, а ну давайте, пацани, до мене на шашлики. Ну, це було на шашлики, пішли, розпі-, роз, роз, розговорились, почали. Це коли я на нього обратила внимание. <laughs>
Що тобі в ньому сподобалось?
Серйозність.
<laughs> А чого ти так зреагував? <laughs>
Да, серйозність, він, а, м-, мудрость його. Оце вообще, це, це в те, що я изначально влюбилась, в його мудрость. А, на кожне действие він завжди розміркує, зробить висновки, потім уже якісь действия. То, чого мені не хватає.
А ти, тобі що подобається в Марічці?
Мені? Ну, сама Марічка мені подобається.
Ну, спочатку ж.
Ну, а людські качества, ну, то то потом. Ну, в основному, як? Ну, мужикам, мужики ж е, глазами все це воспринимають, правильно? Ну, а потом воно вже в процесі розв'язується, що до чого.
Ага, тобто, да, от зараз ми до правди докопались. Вначале просто хот- хотів, знаєш, поматросить.
М, Без никаких мат- м- матросов.
<laughs> Ну, тобто, в тебе не було планів, ти не підозрював, що це буде щось таке довге і на все життя.
М, Ні, ну я підозрював, але не думав, що так все буде швидко.
А е, розкажіть мені тепер, признайтесь, з- коли ви зрозуміли, що ну, це так, що один без одного ви більше не можете. Як це? Коли це було, у кого і як?
Та ну це спонтанно було, ну як.
Та, це все якось, як на Харків його вже відправили, як наших всіх на Харків, я ще в Кривбасі, я не знаю, де він, що він.
Ну і тут ми наблизились до того дня, як... Хто кому взагалі запропонував одружитися?
Да я.
Як ти до цього готувався, хвилювався, як ти це зробив?
Та ні, ну просто.
То що значить просто?
Ну, просто предложив, у мене все просто.
Просто. Каже, все, поїхали, в обідній перерыв, все розписались. Каже, довго балакайте, у нас обідній перерыв закінчується.
Все очень просто.
<coughs> Тобто отого всього там одне коліно, обручка, всі діла. Ні?
Та ми, ми ж не по двадцять лет. Ми вже престарілі люди.
О, та ти що, вам по двадцять три, звісно, вже, вже куди ж там вже.
Да, вже. <laughs> Да. Вже все.
Та ну не розказуй, все-таки ти у мене. Я як по ночам мені ото ці цвіти вибирав. Каже, ні, каже, всі магазини закриті. Каже, ні, тут сейчас і все.
Мгм.
Сейчас или никогда.
Ні, ну це здорово. А які у вас взагалі подальші плани після перемоги?
Після перемоги. Не знаю, у мене ще це все, знаєте, як, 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 як в тумані.
Які плани, я пенсіонер? Які у пенсіонера можуть бути плани?
Ось він пенсіонер, а я не знаю, може, може і далі останусь на службі.
<laughs>
Мені, мені цей процес подобається.
Добре, я по-іншому поставлю питання. Що перше ви зробите після перемоги?
Та десь на отдых. Ну, за грани... Де десь за границу, а?
Десь на, десь на море загорать галяком.
Да, потом, а потом як карта ляже.
<laughs>
Е, не збираєтесь поки залишати Україну?
Ні. То у мене був опит в моїй житті, коли я в Україні не жила більше п'яти років.
І коли ти
Я додому, коли верталася, готова була землю цілувати. Дома, хай там щось на наш Кривий Ріг не кажуть, що він там такий якийсь не такий, він саме рідний. Там дом, там сім'я, там батьки. Ну, тому що Україна, от, як для мене, це не просто земля, на якій я живу, а це мій дім. Тут, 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 ну, тут все своє. Тут саме головне, що то, то що нас держить на своїй землі? Родина. Це саме.
Угу. Дякую.